Знеможений, втомився, натовп народу в день молитви замість сну. Кормив, зціляв і демонів гонив з них, і тільки «Авва, Отче» вночі чуть. І підкріпляв Отець, давав знов силу, і без Отця нічого не робив. «Я і Отець одне», так говорив він, тому і по житті сміливо ходив. Сміливості в житті нам так бракує, думки лякають, як, коли, чому. О, невідомість, як гнітить, хвилює, довіритись немає тут кому, і тільки в небо знову. Авва, Отче, там вся надія, як промінчик у вікні. І тільки в серці: не лякайся, дочко, бо я в тобі, прибудь і ти в мені. Я на землі, Господь у тліннім світі, з пороху в тілі, та душа з тобою. Буває, що страждань всіх не злічити, лише надія на твою любов. А так пройти по цім житті потрібно. Моя нелегка путь, але благословенна. Тягар легкий мій, хоч путь вузька й терниста, але з тобою я, як поруч був Отець мій. Прибудь в мені, і я в тобі пребуду. Тримайсь за слово, в нім твоє життя. Все зберігається в обіцянках премудрих, і не сумуй, за них тримайсь, дитя. І ти пройдеш, як я пройшов одного разу. Та лиш не на Голгофу, ні, дитя, ти мною виправдана є там, на розп'ятті, гріхи обмиті, ти навік моя. Мій Господи, наповнюєш ти силою, терпінням, щоб пройти усе могла. Ти спас мене, щоб я тобі служила. О, Авва, Отче, слава і хвала. Слава Богу!